Дівчатка, коли вам, окрім красоти, потрібний ще максимальний захист взимку, я вам щиро рекомендую нашу парку. Парка, яка зараз, до речі, з класною знижкою. Одягну, покажу вам. В цій парочці ідеально все. Мембрана п'ятнадцять тисяч, утеплювач якісний холофайбер. Застібаємося на блискавку і ще й закриваємося планочкою. Знизу, до речі, є ще один, одна собачка для зручності. Нарукається планочкою, на рукавчиках є в нас манжети з отворами для пальчика. Один і два. Рукавчик регулюється. Прикриває попочку, має кишеньки і має ось такий приємний на дотик подвійний капюшончик. До речі, внутрішню частинку ви можете зняти і окремо її прати. Парка легко переться, легко переться, і е, якщо ви десь замурзалися, не можна локально це витерти вологим спонжиком. Зараз ціна її сім тисяч шістсот дев'яносто дві гривні вже зі знижкою. Розміри від S до два ікс ель. Розміри мені, параметри ви мені свої пишіть, будемо підбирати вам розмір. Так, і кольори. Кольори бежевий та синій.